Вітаю, друзі! В кінці робочого дня, як прийшли додому, рекомендую вам зробити цей коктейль. Це коктейль безалкогольний з двох продуктів Fitline. Перший – Zellschutz, це комплекс антиоксидантів та Activize. Zellschutz захищає ваші клітини від окисного стресу, все, що ми надихали, з'їли або випили, а я з Дніпра, і нам є чим дихати і що пить некорисного, тому для захисту від вірусів, все, що піймала ваша слизова носа, рота, всі віруси, спілкування з людьми підвищує імунну систему і покращує, зміцнює судинки та цей комплекс для зору. І комплекс вітамінів Activize. Звісно, ви після роботи трошки втомлені, а треба вдома ще попрацювати, бути в гарному настрої, адже всі проблеми, всі заботи потрібно залишити на роботі. Можливо, вас там рознервували, то Activize допоможе, надасть вам сили енергії, заспокоїть, подарує гарний настрій, зніме спазми судин, спазми м'язів. Якщо у вас болить голова чи щось інше, то, будь ласка, додавайте, вживайте ці продукти. Це органіка, витяжка з фруктів, овочів, ягід, аюрведичні трави і дуже крута технологія транспортування корисних речовин NTC, запатентована, закрита 72 патентами на донесення всіх цих корисних речовин туди, куди треба, скільки треба та коли треба. Тому, друзі, отакі коктейлі ви можете вживати і <laughs> казати, що вип'ємо за здоров'я. Друзі, дуже смачно, звертайтеся, допоможу придбати по тим цінам, як купую і я для своєї родини таку смакоту. Всім гарного вечора!